Усім привіт! Приколи — це класно, але хочеться підняти все ж таки тему мого блогу основну – це енергії, рейкі. Чи впливають енергії на людей, які не вірять в це? Однозначно впливають. Тобто вірите ви чи не вірите, але у світі багато всього того, про що ми навіть не здогадуємося. Для тих, хто начебто вірить, але сумнівається, я дуже рекомендую подивитися фільм «Пам'ять води». Там з научної точки зору розповідають про те, що як взагалі вода реагує просто на слова. Розумієте, не якісь там ритуали, молитви, там про це теж йде мова, але от ми живемо в країні, так, де багато православних, віруючих людей. Я сама хрещена, і діти мої хрещені, я дуже позитивно відношуся до любої, я вне релігії, але я дуже позитивно відношуся до любої релігії, скажімо так. От. З повагою, тобто все. І усе це має місце бути, тому що мудрість від Творця можна брати з багатьох істочників, і це все прояви Творця. От. Людина складається на 80% із води, так? Мозок людини на 90% складається із води. Тобто ті, хто усвідомлюють це все і намагаються з цим працювати, я вважаю, що ці люди зможуть досягти у житті набагато більшого. І насправді, чи так багато нам потрібно для життя? Таке філософське <laughs> відео у мене виходить, але сам факт того, що з вірою, так, діяння з вірою, вони мають ще більшу силу. Тобто ви собі можете кожен день просто заряджати для себе воду, простір. Ви можете захищати своїх дітей. Так, людина це може. І для цього не потрібно там, я не знаю, <laughs> хто зна що. Тобто кожен із нас, він і є така, знаєте, малесенька-малесенька піщиночка, частиночка Творця на цій землі. І кожен із нас, він же нас створив по собі, так, який він є. І ми маємо дуже потужний заряд енергії, кожен із нас. Так що користуйтеся. І ще хочу доповнити, сила слова дуже велика і міцна. Того намагайтеся чистити свою мову від поганих слів.